Дональд Трамп визнав себе невинним за новими обвинуваченнями у справі про зберігання секретних документів в Мар-а-Лаго. Це не єдина справа, відкрита проти 43-го президента США. Минулого тижня Дональду Трампу було висунуто звинувачення у змові з метою скасувати свою поразку на виборах у 2020 році, на додаток до існуючих кримінальних справ у Нью-Йорку та Флориді. Четверте звинувачення в Джорджії може бути висунуте незабаром. Жодного американського президента ніколи раніше не притягували до кримінальної відповідальності. Розібратись з юридичними проблемами Дональда Трампа нам допоможе Олексій Коваленко. Він уважно стежить за всіма справами проти екс-президента. Мої вітання, Олексію.
Вітаю.
Олексію, цього тижня відбудеться перше засідання по справі проти колишнього президента Трампа у Вашингтоні, у якій його звинувачують у змові з метою скасувати результати виборів 2020 року. Що очікується і чи буде присутній сам Трамп на цих слуханнях?
Так, Наталію, як ти і зауважила, минулого тижня тут у суді, федеральному суді в Вашингтоні, округ Колумбія, висунули нові звинувачення на адресу колишнього президента США Дональда Трампа, звинувачуючи його у спробі втрутитись в результати президентських виборів 2020 року. І ми знаємо, що завтра відбудеться вже перше засідання, на якому буде присутня і сторона обвинувачення, і сторона захисту колишнього президента США. Ми знаємо, що сам колишній президент США Дональд Трамп не буде присутній на цьому засіданні, і це таке більш формальне засідання, на якому насправді обидві сторони, і обвинувачення, і захист разом з суддєю будуть визначати, які саме документи, які аргументи можна буде використовувати у цьому судовому процесі. Тут важливо також зазначити, що сторона обвинувачення не вимагала на затриманні колишнього президента США під час цього судового процесу, але вимагала на тому, щоб Дональд Трамп не говорив, не розповсюджував інформацію про деталі цієї справи, а також з'явився у суді за потреби, якщо буде потрібно давати покази у суді. Сам Трамп та його команда наголошують на тому, що це така заборона є порушенням конституційних прав колишнього президента, порушенням його права, яке відзначено першою поправкою Конституції США, право на свободу слова. А також сам Трамп та його команда зазначають, що вони б хотіли, щоб інший суддя займався цією справою та бажано в іншому штаті, у Західній Вірджинії, на цьому наголошував сам Трамп. І ми пам'ятаємо, що Західна Вірджинія – це той штат, де у 2020 році Трамп переміг з величезним відривом. А також важливий момент, що це вже третя кримінальна справа проти колишнього президента, і ми знаємо, що майже одночасно ці справи можуть відбуватись, і сторона захисту, можливо, їй доведеться у різних містах бути одночасно. І ми знаємо, що от, власне, завтра тут буде засідання у Вашингтоні, і сьогодні відбувалось слухання по іншій справі, де проти Трампа та його помічників висунули три нових звинувачення у штаті Флорида.
Олексій, у справі щодо спроби втручатись в результати виборів 2020 року звинувачують і 16 мешканців Мічигану, які були незаконними виборцями. В чому суть справи проти них та як проходить розслідування?
Так, насправді, сьогодні і під час останніх кількох тижнів висунули звинувачення проти 16 мешканців Мічигану, які за версією обвинувачення були неправомірними виборцями на виборах 2020 року, коли вони підписали документ, що начебто Дональд Трамп переміг на президентських перегонах 2020 року у штаті Мічиган. Хоча, як ми пам'ятаємо, Дональд Трамп програв вибори у цьому штаті. І цим 16 мешканцям Мічигану, проти яких висунуті обвинувачення, їм інкримінують кілька статей порушень. І найголовніша стаття – це підробка офіційних документів, а також спроба втрутитись у результати президентських виборів 2020 року та змова з метою втрутитись в результати виборів. Найголовніше обвинувачення – це якраз підробка документів, і у штаті Мічиган може бути перешкоджене покарання у мірі до 14 років позбавлення волі за порушення цієї кримінальної статті.
Дякую, Олексію, що допоміг нам розібратися з юридичними тонкощами цих справ. За ходом судових процесів проти Дональда Трампа стежить Олексій Коваленко, а ми йдемо далі.